Президент України Володимир Зеленський вже попередив лідера Сполучених Штатів Америки Трампа про наслідки від послаблення санкцій проти Росії. Президент Зеленський застеріг Трампа від послаблення санкцій, вважаючи, що це покаже слабкість президента Сполучених Штатів Америки. І далі, за словами Зеленського, Трамп вже намагається налагодити позитивні дипломатичні відносини з РФ, однак з такою людиною, як глава Кремля Владимир Путін, цей метод не спрацює. Цитую далі: Путін не та людина, яка може бути вдячною, якщо Трамп послабить санкції проти РФ, він зробить тільки один висновок. Він слабкий президент і тому може перейти до наступного кроку, вважає президент Зеленський. І додає, що Путіну доводиться жити під тиском 24 години на добу. В Росії немає позиції ні в Кремлі, ні за його межами. Протягом 25 років його метою було збереження та зміцнення своєї влади. Він зробив це, вбиваючи противників, але також розділяючи Європу, США і європейців між собою, тому він не може битися з усіма. Він програє, каже Зеленський. Президент додав, що якщо Путін програє, то втратить всю владу та свій Кремль, так би мовити, наголосив на цьому теж президент Зеленський. Ну а в Парижі сьогодні розпочалась зустріч лідерів держав в рамках коаліції охочих. Зеленський, який присутній на зустрічі, коментував цю подію так: Європа вміє захищати себе, ми маємо це довести. Учасники мали б обговорити продовження стійкої підтримки України, а також посилення української армії, оборонно-промислового комплексу, що є одним з головних гарантій безпеки нашої країни. Ну і вже завершився цей саміт щодо підтримки України. Триває він близько 3 годин. Надалі президент Франції має провести прес-конференцію, щоб розповісти підсумки саміту, повідомляли у ЗМІ. Ну і вже зараз з'являються, так би мовити, певні деталі з цієї прес-конференції. Макрон, наприклад, заявляв, що найближчими днями до України вирушить франко-британська делегація, щоб обговорити майбутнє української армії. Ну і також він додав, що Франція і Великобританія продовжують зусилля з відправлення до України сили стримування, навіть якщо ця ідея не буде схвалена всіма європейськими союзниками. Сказав все ж таки він наступне, цитую, в цієї ідеї немає одностайності, але нам потрібна одностайність для цього, додав він, прокоментувавши також те, що необхідно зараз Україні для збереження миру, для спочатку, так би мовити, закінчення, саме припинення вогню, закінчення війни і для довготривалого миру в Україні після цього. Ну і також з'являються ще цікаві деталі з приводу зустрічі саме Франції і представників ЄС не тільки у Парижі. Франція пропонує розгорнути миротворчі війська в Україні впродовж Дніпра. Вздовж Дніпра АП про це пише. Європейські військові планувальники обговорюють кілька варіантів розміщення миротворчого контингенту в Україні. Франція наполягає на розгортанні миротворчих сил в центральній частині країни вздовж річки Дніпро, подалі від лінії фронту. Також розглядаються варіанти розміщення миротворців на заході України і навіть у сусідніх країнах, де також з'являються, так би мовити, неофіційні деталі. Ну і також є коментарі і від політологів, і від різних, так би мовити, військових експертів щодо подій, які зараз відбуваються на міжнародній арені, що стосується російсько-української війни і закінчення цієї жахливої війни. Тож далі маємо все ж таки теж прослухати цікавий коментар щодо того, які можна очікувати гарантії безпеки від наших партнерів, що в найближчій перспективі може відбутися для закінчення війни. Ну і інші цікаві подробиці щодо тих переговорів, які відбуваються зараз, щодо саміту, який пройшов у Парижі, щодо того, як зараз все ж таки представники Сполучених Штатів Америки говорять, що Росія не хоче відмовлятися від контролю над окупованими територіями України. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», коментарі цікаві надав, а ми маємо змогу прослухати їх прямо зараз, тому що він поділився з нами відео свіжим, яке він оприлюднив на своєму офіційному YouTube-каналі. Не забудьте також підписатися. Ну а далі пропоную все ж таки заслухати його думки щодо того, які основні моменти на міжнародній арені стосуються російсько-української війни зараз відбуваються.
Перебуваючи у Парижі, Зеленський дав прес-конференцію разом із Еммануелем Макроном. Про Зеленського ви, певно, вже читали основні його заяви, їх знаєте, вони, в принципі, ідентичні до тих, що лунали і раніше, я не буду на них повторюватися, це території, це НАТО і так далі. Але цікаву заяву зробив Еммануель Макрон. Він сказав, що Франція виступає проти умов встановлення перемир'я в Чорному морі, на що погодилися Україна, Росія за підсумками переговорів США в Саудівській Аравії. У мене тоді риторичне запитання, а що ви пропонуєте взамін? Якщо ви проти, тоді щось пропонуйте. Він сказав про те, що він проти цього якраз під час спільної прес-конференції з Зеленським і нагадав, що саме Росія перетворила Чорне море на театр бойових дій, підважила комерційні шляхи і поставила їхню безпеку під загрозу. Ну, звісно, нині складається так ситуація, що нібито нам не дуже потрібно це Чорноморське перемир'я. Але ще раз наголошу, це один із найпростіших, найдоступніших сьогодні пунктів, В майбутній угоді про припинення вогню щонайменше. І, зокрема, Макрон сказав, що я повністю підтримую концепцію «мир завдяки силі», яку запропонував американський президент, але, наскільки я знаю, ця концепція не означає зняття санкцій перед тим, як ми перевірили, що все діє. Завуальована, знову ж таки, теза від Макрона, мало чіткості, зрозумілості, не готовий поки що Макрон відправити до України пару бригад військових французької армії, які б взяли безпосередню участь у бойових діях. Я не жартую, я абсолютно серйозно говорю. Але він оголосив про передачу військової допомоги Україні на суму 2 мільярди євро. Чи це додаткова, чи це планова, як завжди, ніхто не уточнює. В цю суму входять ракети до літаків «Міраж-2000», ракети «Міка», засоби ППО, ПТРК «Мілан», ПЗРК «Містраль», бронемашини, і також боєприпаси, інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс та інше озброєння. Додаткова допомога передбачає виробництво техніки в Україні у співпраці з європейськими оборонними підприємствами. Дякуємо Еммануелю Макрону, звісно, але хотілося б, що за заявами стояли якісь практичні кроки. Бо, на жаль, поки що заяви, заяви, заяви. Напруга загалом між Європою та Сполученими Штатами Америки зростає і буде зростати надалі, але в окремих моментах дипломатичними каналами Трамп переказує Європі, що, мовляв, окей, не хвилюйтеся, це стосується, наприклад, ядерної парасольки. Сьогодні видання New York Times пише про те, що закритими каналами американські посадовці приватно повідомили Європейський Союз і запевнили, що Трамп не збирається їх залишати без ядерної парасольки. Мовляв, не хвилюйтеся. Але мита він буде вводити. Вчора стало відомо про те, що Трамп вводить з 2 квітня мита у розмірі 25% на всі автомобілі, які вироблені не в Сполучених Штатах Америки. Не випадково величезна корпорація Hyundai вже розпочала будівництво заводу в Сполучених Штатах Америки і інвестує найближчі роки в економіку США 21 мільярд доларів. Це і металургійні підприємства, я думаю, що це і підприємства оборонно-промислового комплексу будуть, і в тому числі автомобілебудівний завод Hyundai, який виготовить 1 мільйон автомобілів в рік у США. І вони не будуть обкладатися митами. Ну, так Трамп проводить свою економічну політику. Європейцям ініціатива з введення мит у 25% дуже не сподобалася. І президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн доволі дипломатично сказала, що шкодує про таке рішення Трампа, а ЄС захищатиме свої економічні інтереси. Ну, я думаю, що якісь дзеркальні санкції вони будуть готувати. А можливо, навіть будуть розглядати варіанти погодження таких проєктів, як Hyundai, будуть заходити зі своїми інвестиціями в Америку, будувати там заводи. Так, мені видається, їм буде набагато вигідніше. Ну така, друзі, митна політика, митна війна Трампа. Тому за цим ще слідкуємо, але Такі неординарні економічні рішення Трампа сьогодні штормлять, наприклад, нафтовий ринок, ціни на нафту то зростають, то падають, немає якоїсь певної тенденційності до різкого підвищення цін на нафту, різкого падіння. Ціна на нафту коливається в межах $70 плюс-мінус, долар-два туди-сюди. Будемо дивитися, як далі буде виглядати ситуація у квітні, коли збільшення видобутку нафти буде для Америки.
Тим же часом з'являється інформація щодо того, як зараз США передають Україні нову версію угоди про надра. В Раді її назвали небезпечною. І міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив про те, що Україна може підписати економічну угоду з США вже наступного тижня. За його словами, американська сторона вже передала українській владі повністю підготовлений документ про економічне партнерство. Сподіваємося розпочати повноцінні обговорення і, можливо, навіть отримати підписи вже наступного тижня, сказав він. Втім, депутат ОВР України Ярослав Железняк висловив серйозні застереження щодо цього проєкту. І, за його словами, текст документа є вкрай несприятливим для України. Зокрема, передбачається створення інвестиційного фонду, контроль над яким матиме переважно американська сторона. Рішення щодо реінвестицій або виведення прибутків будуть ухвалюватись без погодження з Україною. Цитую далі, що він ще сказав, йдеться про всі природні ресурси України, нафту, газ, інші копалини по всій території. Видобування можуть здійснювати як державні, так і приватні компанії. Всі кошти фонду конвертуються в іноземну валюту і виводяться за кордон, сказав Железняк. Він також зазначив, що фінансовий внесок США у фонд – це вже надана Україні з 22-го року допомога, а будь-які зброї українського боку вимагатимуть відшкодувань. Железняк наголосив, що угода не містить жодних гарантій безпеки для України, і документ ще не фінальний, але в нинішньому вигляді він має дуже низькі шанси на ратифікацію Верховною Радою. Ну і росіяни готуються до нових чергових наступів на фронті. Поговоримо далі про це, адже президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Ля Фігаро сказав про те, що Путін готує новий наступ на Сумщину та Харківщину. Диктатор до цього готується, і він намагається наразі виграти час для підготовки до весняної операції, про що сказав президент Зеленський. За його словами, про плани диктатора свідчать розвіддані, якими Україна поділилася з союзниками. Також він сказав наступне, цитую далі. Я також можу підтвердити, що Путін намагається виграти час та готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділились розвідданими з нашими союзниками. Ми повинні дивитись на ситуацію з широко розплющеними очима. Путін готує новий наступ на Сумщині та Харківщині, каже Зеленський. І також український лідер додав, що 8 місяців тому Путін вже хотів розпочати цю операцію, але Україна завадила діям Кремля на Курському напрямку, коли почали ми наступ 6 серпня 2024 року. Тепер же, за словами Зеленського, Росії потрібен час, і рашисти намагаються цим користатися. І не тільки На цих напрямках планується наступ рашистів, ймовірно, і інші можуть бути зачепленими. Саме майор ЗСУ Валерій Прозапас зазначив, що головне стратегічне завдання РФ – це поєднати окупований Кримський коридор з Придністров'ям, захопивши Херсон, Миколаїв та Одесу. І тому росіяни готуються і до наступу на Запоріжжя. Цитую далі, що він сказав. Росіяни готують плацдарм для наступу, в тому числі і на Запоріжжя. Це треба чітко усвідомлювати. Запоріжжя для них одне з стратегічних міст, хоча, звісно, не настільки пріоритетне, як Одеський напрямок, тому що їхнє головне стратегічне завдання – це поєднати окупований Кримський коридор саме з Придністров'ям, захопивши Херсон, Миколаїв та Одесу. Запоріжжя їм для цього, звичайно, потрібно, адже це форпост, захопивши який вони зможуть далі просуватись півднем, уже форсуючи Дніпро, не там, де їм зручно, в районі Херсона, саме з Запоріжжя. Але це не означає, що їм вдасться реалізувати свої плани, каже Прозапас. За словами майора ЗСУ, необхідно готуватись до найгіршого, не сподіватись на якесь диво, і тоді росіяни, навіть якщо будуть мати такі плани, не зможуть їх реалізувати. Також майор ЗСУ додав, що ворог змушений перегруповуватись, додавати логістику, підтягувати резерви, тобто це величезні витрати. І попри мілітарну істерію, в РФ не оголошують мобілізацію з двох причин, які саме він також зазначив. Далі теж цитую. Перше – це політично, оскільки я не думаю, що росіяни при всій їхній ненависті до України та любові до Путіна охоче побіжать в армію. Друга причина економічна, тому що велика кількість армії, тим більше наступальної на чужій території, це дуже дорого, тому санкції повинні працювати, вважає Прозапас. Також майор ЗСУ резюмував, що ситуація насправді непроста, треба усвідомлювати, що росіяни планують не лише наступи на Запоріжжя. Ми маємо готуватись до найгіршого, щоб тоді не були розчаровані, сказав Прозапас. Тим же часом в Збройних силах України вже коментують свіжі заяви рашистського гарматного м'яса щодо взяття тих чи інших населених пунктів на території нашої держави. Ситуація ж на фронті дійсно лишається досить таки непростою. Росіяни намагаються прорватися на кількох напрямках фронту, не полишають спроб захопити нові українські міста. І речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин сказав, що село Малі Щербаки на Запоріжжі наразі перебуває під контролем Сил оборони. І, за словами Волошина, попри те, що ворожа пропаганда активно розповсюджувала фейк про нібито захоплення села, насправді його контролює Україна. Далі цитую. Не маючи жодних перемог, ворог намагається ці перемоги вигадати та розповідає про них в засобах масової інформації. Я офіційно заявляю про те, що жодної позиції в Малих Щербаках ми не втратили, і цей населений пункт перебуває під контролем Сил оборони України, зазначив він. Також, за словами речника, ворог проводить активні штурмові дії. Росіяни намагаються захопити певні плацдарми, взяти під контроль декілька логістичних шляхів, які ведуть від Запоріжжя до інших частин Запорізької області.